Вітаю вас в мілі ампер годиназині ICOOL. Сьогодні хочу розповісти вам про кабель Auxiliary Audio T R S M M один п'ять м Yiven Audio Cable M тридцять в срібно-чорному виконанні від виробника Baseus. Цей кабель є ідеальним вибором для тих, хто любить слухати музику, дивитися відео і грати на ваших улюблених пристроях. Завдяки його універсальному T R S, стерео, роз'єму, ви зможете підключити його до різних аудіопристроїв, таких як смартфони, планшети, комп'ютери, ноутбуки і навіть автомобільні аудіосистеми. Кабель має довжину один цілих п'ять десятих метри, що достатньо для комфортного використання в будь-якій ситуації. Він також володіє високою якістю звуку і міцними, надійними роз'ємами для мінімізації втрат сигналу. Срібно-чорний колір кабелю надає йому стильний і сучасний вигляд, що ідеально пасуватиме до будь-якого інтер'єру або зовнішнього вигляду вашого пристрою. Крім того, оболонка кабелю зроблена з якісних матеріалів, що забезпечує йому довготривалу експлуатацію і стійкість до зовнішніх пошкоджень. Ви можете придбати цей кабель в нашому мілі ампер годиназині ICOOL вигідно і просто. Зробити замовлення можна як в онлайн режимі на нашому сайті, так і у наших фізичних мілі ампер годиназинах, де вам завжди допоможуть наші фахівці з продажу. Тож, якщо вам потрібен надійний і якісний кабель Auxiliary Audio T R S M M один п'ять метрів Yiven Audio Cable M тридцять в срібно-чорному кольорі, вирушайте до мілі ампер годиназину ICOOL і зробіть свою покупку вже сьогодні. А ми, в свою чергу, забезпечимо швидку доставку і чудовий сервіс після продажного обслуговування.